Чим частіше тебе б'ють, тим сильнішим ти стаєш. Звучить як статус ВКонтакті з 2008-го, але це справжня фізіологія. Імунна система не просто витримує атаки вірусів і бактерій, вона зміцнюється завдяки цьому. Це реальний приклад антикрихкості. Але є нюанс. Така система процвітає лише в певному діапазоні стресу. Перестараєшся — і все. Замість користі буде руйнування. Привіт, світе! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту. І сьогодні ми говоритимемо про імунітет. Це справжня армія нашого організму, яка не лише витримує атаки, а й стає сильнішою після кожної сутички. Ховатися вічно неможливо. Імунітет потрібно або сформувати через щеплення, або перехворіти. Та деякі клітини не просто позначають ворога, вони його буквально з'їдають. Це головні прибиральники нашого організму. Вони поглинають бактерії, залишки загиблих клітин і навіть чорнило з татуювань. У 1882 році український біолог Ілля Мечников вперше зрозумів, що клітини поглинають чужорідні частинки. Так було відкрито фагоцитоз. Процес, завдяки якому наш організм позбавляється небажаних гостей. Система захисту працює ефективніше, коли ми їй не заважаємо. Імунітет — потужна машина, яка сама знає, що робити. Наше завдання — не зламати її.